25 листопада стартувала всеукраїнська акція «16 днів проти насильства» з метою привернути увагу до насильства у сім'ї. Про це у Фейсбуці повідомила Ювенальна поліція України. Як інформує напередодні Міністерство юстиції у Фейсбуці, в межах цьогорічної акції темою для проведення інформаційної кампанії обрали кібернасильство. Як уточнюється, хоча воно відбувається віртуально, шкоди завдає реальної, репутаційної, психологічної та фізичної. Про кібербулінг говоримо далі із головною оперуповноваженою першого відділу протидії злочинам у сфері обігу протиправного контенту і телекомунікації управління оперативного реагування Департаменту кіберполіції Нацполіції України Тетяна Білобров з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пані Тетяно.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Для наших глядачів коротко основні тези можете назвати, що таке кібербулінг?
Кібербулінг – це взагалі вид булінгу, але він застосовується за допомогою цифрових технологій. Він може відбуватися в соціальних мережах, в месенджерах, ігрових платформах і мобільних телефонах. Це така неодноразова поведінка, яка спрямована на залякування, провокування гніву чи приниження тих, проти кого він взагалі спрямований.
Пані Тетяно, то тоді, наскільки я розумію, це можуть стати не жертвами, а найбільш вразливою верствою населення, хто може піддатися кібербулінгу, можуть стати діти в основному, тому що вони є активними користувачами мережі, так?
Ну, по факту кібербулінгу може піддаватися будь-хто, але ви вірно зазначили, є певні групи людей, які є більш вразливими через їхній вік, соціальний статус або ж активність в інтернеті. Найбільше, найчастіше, хто зазнає кібербулінг, це діти-підлітки, люди з особливостями фізичними чи психічними, жінки та дівчата, публічні особи також і люди з менш захищеними соціальними становищами.
Ну, за моїми спостереженнями деяких публікацій в деяких постах у соцмережах, справді мають токсичну таку атмосферу. В яких випадках можуть звертатися люди до поліції, наприклад? Чи є відповідальність за ті образи, які можуть просто люди написати в соцмережах?
Так, обов'язково, якщо ви стали жертвою кібербулінгу, зверніться до найближчого відділку поліції або ж подайте електронне звернення на сайті кіберполіції, долучивши туди зафіксовані цифрові докази. Також в Україні на постійній основі працюють гарячі лінії, організації, психологи, які допоможуть у випадках кібернасильства. Інформація з відповідними контактами незабаром буде розміщена на сайті кіберполіції в рамках проведення інформаційної кампанії. Також постраждала особа може звернутися до Центру безоплатної первичної допомоги для отримання юридичної консультації. Щодо відповідальності за кібербулінг, вона регулюється законодавством на адміністративному рівні, кримінальному і цивільному. Адміністративна відповідальність може бути за статтею 173 з приміткою 4 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це булінг учасника освітнього процесу. Кримінальна відповідальність у разі вже таких серйозних наслідків, його можна кваліфікувати як злочин за кримінальним кодексом, наприклад, порушення недоторканності приватного життя, перепрошую, погроза вбивством, вимагання, хуліганством. Також це може бути як доведення до самогубства. І цивільна відповідальність там же. Так.
Протягом якого часу має здійснюватися ось цей кібербулінг, аби людина вже могла звернутися до правоохоронних органів?
Постраждала.
І як правильно це усвідомити? Якщо це тобі приносить дискомфорт і ти відчуваєш, що тебе ображають?
Ну, взагалі, це має бути повторюваність і систематичність, цілеспрямоване таке, можна сказати, приниження у публічному просторі. Це може бути образливий контент, розповсюдження пліток чи неправдивої інформації, публікація особистих даних, агресивні коментарі, тролінг, прямі або ж навіть завуальовані погрози. Це все має бути систематично. Як тільки особа відчуває дискомфорт, може подавати заяву або ж звертатися.
До речі, як розглядаються такі справи і як поліцейські займаються розслідуванням випадків кібербулінгу на практиці?
На практиці, знову ж таки, я повторюся, якщо це адміністративна, то там накладання штрафу. Якщо це вже кримінальна відповідальність, чим займаємося ми як оперативний підрозділ, це все залежить від тяжкості злочину. Що саме призвело
Так, зрозуміло. Я хотіла іще уточнити наостанок, які заходи ви плануєте проводити протягом того часу, поки буде тривати всеукраїнська акція «16 днів проти насильства».
після кібербулінгу. Ну, ми, як департамент кіберполіції, разом з іншими підрозділами Національної поліції на постійній основі проводимо освітні і обізнані заходи, роз'яснювальні різні заходи в освітніх закладах, просвітницькі кампанії.
Також доносимо до батьків, до дітей через соціальні мережі інформацію, як правильно використовувати інтернет, налаштування той самої конфіденційності, контроль над контентом, моніторинг, різні види заохочення, доброзичливого, так сказати, спілкування, модерація онлайн-спільнот.
Дякуємо вам, пані Тетяно, що долучилися до нашого ефіру. Тетяна Білобров, головна оперуповноважена Департаменту кіберполіції, була з нами на зв'язку і розповіла про всеукраїнську акцію «16 днів проти насильства» і які ж заходи здійснюватиме кіберполіція.